Двічі на рік учні першої рівненської школи влаштовують благодійні акції. Зібрані кошти передавали на лікування діток до обласної дитячої лікарні. Цього разу вирішили допомогти конкретній дитині – п'ятирічному Аскольду Павловичу.
Так співпало, що в нашому місті дуже прогресивно розвивається ця акція допомоги цьому хлопчику Аскольду. Ми в інтернет-ресурсах розповсюджували інформацію, зокрема про сьогоднішній флешмоб. Готували артмоб з учнями школи. У нас сьогодні 54 учні школи беруть участь в флешмобі, збираємо кошти.
Понад півсотні школярів долучилися до благородної справи, готувались заздалегідь. На гуртку квілінгу самі зробили міні-подарунки та листівки усім, хто відгукнувся допомогти.
Ми сьогодні для нашого флешмобу підготували багато різноманітних листівок, виконані в техніці квілінг, та багато різних фігурок також виконані в техніці квілінг.
П'ятикласник Андрій Рябий до акції долучився вперше, однак вже помітив, рівняни цікавляться і допомагають.
Люди подають гроші охочим, питають, як звати хлопчика, жаліють його часом. Ми їм в подарунок даємо різні ну, типу, листівочки, метелики та інше.
Школярі також підготували концертні номери, аби залучити якомога більше людей до допомоги.
Ми тут заради життя Аскольда, який хворий лейкемією, і ми йому допомагаємо дати шанс на життя. Ми йому збираємо кошти для його операції в Ізраїлі. Йому потрібно, якщо я не помиляюсь, 50 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. Ну, ми зараз все заради нього. Потрібно зберегти його життя.
Усі зібрані кошти, кажуть ініціатори, передадуть батькам Аскольда. Сподіваються, у такий спосіб допомогти врятувати і життя дитини, і сім'ю. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.